Воно зародилося е, на річці Вінничка.
Усім привіт! У мене сьогодні недільна подорож до захоплюючого міста Кам'янець-Подільський, а саме до фортеці, і заразом цей тур передбачає поїздку до затопленого села Бакота.
Ну, а зараз ми з, е, з вами в'їжджаємо в інший район, який називається Єрусалимка.
Так-так, вам не почулось, це саме тур. Зазвичай я люблю подорожувати самостійним маршрутом, але до Бакоти немає можливості наразі поїхати самостійно, бо це краще робити на машині, а не громадським транспортом, бо туди і так нелегко дістатися.
Був побудований саме напроти острова Темпа. Ну, е, Хмельниччина дійсно може вразити туриста завдяки певних фактів. Ну, перш за все, друзі, ми зараз в'їжджаємо в історичну зону міста. Е, досить цікавий міст. Дивіться наліво, на праву сторону. Тут протікає річка Смотрич.
Тур та ще й організований від Офісу туризму міста Вінниця, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень з особи, це тільки трансфер, плюс додатково сто гривень за вхід до фортеці Кам'янець-Подільського і ще сто гривень за прохід у національний заповідник Подільські Товтри Бакоту.
Це найбільший міст в Європі, кажуть. І тут працює Світлана Гуща сорок метрів. Подивіться, яка товтра, подивіться, такий от каньйон прекрасний каньйон, правда?
Додатково двісті гривень ще за комплексний обід, але це за власним бажанням.
Так, вона і зараз протікає, але вона, знаєте, як хвилі.
З Вінниці я виїхала о сьомій ранку комфортним автобусом з кондиціонером, з супровідом розказів гіда про Вінницю, Хмельницький.
Хвилі ж міняються, все ж все ж змінюється. Зараз ми будемо виїжджати на Польську площу. Це серце міста насправді. І ось тут ратуша. По яку сторону буде? По ліву сторону від вас. Ратуша найстаріша в Україні, вона датується чотирнадцятим століттям. Зараз там знаходиться музей.
У Кам'янець-Подільський ми приїхали об одинадцятій годині вже до самої фортеці. По дорозі ще в нас була невеличка перерва, десь двадцять хвилин на каву на заправці. Приїхали ми в саму спеку, бо виїхали трошки запізно. Звісно, ходити по території в саму спеку плюс тридцять п'ять – це ще той квест, бо ми підіймалися по крутим сходам, гід нам довго і нудно щось розповідав, водив нас по різним закуточкам, як справжніх козаків і козачок. Тому все ж таки я люблю самостійні поїздки, де ти сам собі господарюєш і ходиш куди хочеш, обираєш різні локації. До речі, заплатили ми за гіда чотириста гривень, це за одну годину його роботи, тобто одинадцять гривень вийшло з людини, бо нас було в групі тридцять чотири людини з Вінниці.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, які були знайдені на території Кам'янець-Подільської фортеці. Тут це, тут це наконечники списів, наконечники стріл. А тут цікавий є цей експонат, але ще говорити відверто, він попав до музею, була кам'яною. Ця кольчуга, вона спеціальна проволока, потім робилася кільця, ці кільця скріплювалися, і саме таким чином виготовлялася ось вважали як такий своєрідний дракон. Тобто за часів князів Багратовичів замок був саме та, яка до того часу попала під владу Османської імперії. І у зв'язку з цим Кам'янецька фортеця виходить на дуже такий потужний план. Труба лопла, і тут при вході до фортеці все в воді було. І тому той насос більше не
Вже після екскурсії у саму фортецю у нас була вільна годинка до обіду, який був запланований на тринадцяту годину. Можна було пройтися історичним центром міста Кам'янець-Подільський. Багато було туристів в цей день, бо це був вихідний день і з різних міст дуже багато було туристів. Більшість все ж таки була зосереджена у самому замку, а вже ми гуляли по самому центру. Обід у нас був, м'яко кажучи, несмачним. Як будете в цьому місці, не раджу заходити до закладу «Мрія козака», який називається, бо це був один із найнесмачніших борщів картоплі відбивної в моєму житті. Настільки несмачно, що вся наша група була засмучена, чесно кажучи, таким обідом. І вже далі, після того, як ми пообідали, трошки відпочили, набралися сил, ми відправилися до Бакоти. Озеро Бакота – це Бакотська затока, розташована на півдні Хмельниччини. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року тут знаходилось село, яке дало назву території, але тепер на його місці розлилася величезна затока, утворена водами Дністра. Це, хочу вам сказати, водночас і дивовижне місце, і трагічне, бо затоплене в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році село внаслідок будівництва Дністровського гідровузла. Бакота у перекладі з давньоруської мови означає бажане, прекрасне місце. Знаходиться воно на березі Дністра на території Національного природного парку Подільські Товтри.
Клімат тут, до речі, дуже нагадує ялтинський. Ми їхали десь дві години, е, до самої Бакоти, е, бо дорога була дуже жахлива. А як їдеш на автобусі, то ще й більш проблема. Автобус у нас був великий, розрахований на п'ятдесят дві людини. Е, на превеликий жаль, чомусь, е, з туристів беруть сто гривень за вхід. Е, це не безкоштовний вхід на територію, але, на жаль, умов ніяких, ні нормально доїхати, ні спуску немає зручного, ні до пляжу дістатися. Умови насправді дуже складні, при тому, що я фізично витривала, навіть мені було складно спуститися до самого пляжу. Е, спуск був максимально і високий, моментами було навіть дуже слизько, е, вузенька така доріжка була, були і обриви, і скеля, треба бути дуже-дуже обачними. Ось, а ну і тим паче, що ми ж, е, ще й відвідали це в саму спеку, уявіть, як це і складна дорога, плюс спека, і це все о третій годині дня. Я, чес-, чесно кажучи, не знала, що тут такий важкий спуск, е, до самої води, бо ніхто якось не показує цього, і у жодного блогера чи у якійсь програмі я про це не читала і жодного разу не бачила. Можливо, нас привезли саме в таке місце, я не знаю, але ось показала і розказала про ці нюанси, щоб ви теж мали на увазі. Бо Бакота – це дійсно місце, куди хочеться повернутися ще, ще і ще. І ці скелі, і неймовірне повітря, і краєвиди неймовірні. Загалом дуже красиво і, е, дуже хочеться ще повернутися. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Мандруйте, відкривайте для себе нові місця, нашу країну.